Якщо вам важко вести Instagram, робити відео, знімати, у вас це все викликає якийсь негатив, лише зобов'язання, якось не хочеться це все робити чи себе показувати, то є лише одна причина – ви робите все неправильно. І починати потрібно все з любові до себе і до того, з чим ви займаєтесь, що ви реально любите. Наприклад, для того, щоб мені було комфортно і класно, цікаво, хотілося знімати відео, по-перше, я знімаю на ті теми, в яких я реально розбираюся, які мені подобаються, які мені імпонують, про які я можу розмовляти годинами, і я знаю, що вони будуть дуже корисні іншим людям. Другий момент. Я створила для себе класні нові умови, гарну локацію. Чому саме так вона виглядає? Тому що я дуже люблю домашні рослини. Я дуже люблю вазончики, я люблю вирощувати, мені це все подобається, це моє хобі. І таким чином я показую любов саме так до того, чим я займаюся. І так само я люблю каву. Тому моя ідея була це створити відео з тим, що я тримаю в руках чашечку з кавою і можу її в будь-який момент випити. Для мене це є комфорт, для мене це є релакс і відчуття того, що я все роблю правильно, тому що це все йде від любові до себе. І коли я собі отакі створюю комфортні умови, це мені дає багато енергії, багато радості для того, щоб це все не відкладати, робити регулярно і кайфувати від самого процесу. Чого і вам бажаю знайти саме своє.